Вітаю, НТА-новини в ефірі. Я Оксана Гнатишин у студії. Вже за мить журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Грип наступає. Чи варто боятися вірусу та як боротися із недугою? Українці згадують події початку століття, коли об'єднались дві половинки країни. Долар на вагу золота. Чи є межа зростання валюти і до якої позначки ростиме зелений? Летальне ДТП. У Львові на вулиці Городоцькій 18-річний молодик зранку наїхав на пішохода. Як виявилося згодом, водій іномарки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та на проїзній частині збив 58-річну жінку. Потерпіла від отриманих травм, померла на місці. Сам водій автівки не постраждав. Хлопець після аварії розповів, що поспішав на роботу, а коли рушав на світлофорі, раптово запаморочилось в голові та потемніло в очах. Отямився вже, коли наїхав на жінку. Натомість правоохоронці вже розпочали досудове розслідування.
Я нічого не вживав, тільки проснувся, їхати на роботу. До роботи буквально лишилося пару метрів. Їхав, швидкість в мене була десь 50. І буквально мені просто в очах потемніло. І тільки очі відкрив, коли вже був удар. І все, більше я не бачив, як жінку збив, нічого не бачив.
Зараз з'ясовуються усі обставини події, призначено експертизи, правоохоронці розпочали досудове розслідування.
Сезонна недуга. Грип уже встиг скусити на лікарняне ліжко більше 4 тисяч львів'ян. В інших областях кількість в рази більша. Яка зараз ситуація на Львівщині та чи насправді атакує штамп вірусу H1N1 містян, з'ясовували наші журналісти.
Сильний кашель у двох дітей, але без температури. У родині Попових зволікати не стали. Зранку швиденько зібралися й до поліклініки, щоб не було гірше, бо налякані. В інших областях епідемія свинячого грипу.
Спочатку я би не звернула уваги, ну, думала, нічого такого серйозного, але цієї ночі вже дуже сильно кашляли. От, мала кашляла, менша донечка, синочок кашляв, і от такий був <laughs> нічний переклич кашливий. От, і все, і от відразу зранку звернулася до лікаря.
Сімейний лікар діток прослухала та нічого серйозного не виявила. Мати зі спокоєм зітхає. Каже, виявилася застуда і нічого серйознішого. Тепер посилене лікування та тиждень вдома.
В принципі, ну, я заспокоєна, ну, і кажу, що просто це горло і все. Температури немає, більше ніяких ознак немає, тому будемо лікувати горло.
Більшість лікарів викликають додому, а от до поліклініки приходять зазвичай повторно хворі, розповідає сімейний лікар. Обходити інколи за день доводиться по 10 квартир. Розповіді про повернення 2009-го змусив пацієнтів неабияк нервувати, тому звернень стало більше, ніж колись.
В зв'язку з тим, що батьки чують по телебаченню ті всі нагнітання ситуації на сході, на півдні, почастішали, збільшились виклики просто так, щоб прослухати дитину, щоб попередити захворювання. І приходять сюди на огляди, прослухати дитину, переживають, щоб не було якихось ускладнень.
Симптоми схожі практично у всіх, хто звертається.
Нежить, кашель, головні болі, зниження апетиту, якась слабість, в'ялість дитини.
Епідемію каліфорнійської недуги H1N1 взяв у заручники вже декілька областей України. Втім, на Львівщині з такими заявами не баряться. Кажуть, нема причин для паніки. Епідпоріг не перевищено. В Львівській області з поганим самопочуттям звернулося більше 10 тисяч осіб, з них половина – діти.
Не треба паніку розводити. Завжди, коли починається зимовий період, завжди є зростання захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Завжди. Якщо подивитися на статистику цього року, в нас від листопада, коли почалося похолодання, у нас були низькі пороги захворюваності. Завжди були низькими. І в перший тиждень цього року, з 4 по 11, у нас була низька захворюваність. Натомість на другий тиждень, з 11 по 18, захворюваність почала зростати.
Проте запастися захисними масками та противірусними ліками радять, оскільки пневмонії все ж побільшало, але з певністю сказати, що це свинячий грип, ще не можуть. Летальний випадок 40-річної жінки ще з'ясовують.
Ми вже пройшли таку подібну епідемію, коли була хвиля оцих простудних захворювань у 2009 році. Ми трошки маємо досвід, вже люди навчені є, що при перших ознаках простудних захворювань вони повинні звертатися до сімейного лікаря.
Начальник управління охорони здоров'я Володимир Зуб каже, що в країні брак медичного препарату Таміфлю, що був поширеним при першому нашесті свинячого грипу у 2009-му. У львівських запасах є лише 67 упаковок, проте кількість їх невпинно зменшується. З іншими противірусними препаратами проблем немає.
Вас всіх буде цікавити питання Таміфлю. Пам'ятаєте цей препарат? Таміфлю. Він офіційно зареєстрований, але на території України його майже немає.
Не варто панікувати, а варто попереджувати недугу, запевняють медики. А тим, хто у зоні ризику, треба бути більш обачними. А це діти до 5 років, вагітні жінки, літні з надмірною вагою, хворі на діабет, хронічні серцево-судинні захворювання, захворювання легень та ті, що перебувають на імуносупресивній терапії. Зволікання на симптоми недуги можуть призвести до летальних наслідків. Вікторія Хома, Олег Возний, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Вірус грипу небезпечний, але не всесильний, запевняють медики. Якщо дотримуватися простих порад, то можна все ж уникнути зараження. Що робити, щоб не захворіти, ми поспілкувалися з начальником управління охорони здоров'я Львівської міської ради Володимиром Зубом.
Дуже важливо сьогодні вживати профілактичні заходи.
Вчасно, тобто, по-перше, застосовувати методи неспецифічної профілактики грипу. Це мити руки, це <clears throat> уникати перебування в місцях скупчення людей. Це носити по можливості маску або якимось там шаликом закриватися, щоб був бар'єрний захист, щоб не отримати інфекцію повітрякрапляним шляхом. Це повноцінне харчування вітамінізоване. Я розумію, що сьогодні мешканці не всі можуть собі дозволити апельсини, яблука, ну банальне хоча б чесник, цибуля, щось подібне, то треба вживати для того, щоб була С-вітамінізація, велика кількість вітаміну С. Має значення поведінка, якщо у вас в сім'ї хтось захворів. Значить, бажано, якщо є така можливість, ізолювати пацієнта від інших членів родини, виділити окремо посуд, тарілку, ложку і так далі. Обов'язково при спілкуванні з пацієнтом, при догляді обов'язково застосовувати засоби бар'єрного заходу, тобто маска, часте провітрювання приміщень, вологе прибирання, з тим, щоб коли провітрюєш приміщення, да, і волого прибираєш, щоб той вірус, який чи бактерія, яка виділяється від захворілого, щоб вона елімінувалася з цього приміщення. Тобто прості елементарні правила, які рятують життя.
Свято єдності та свободи. 22 січня українці традиційно відзначають День Соборності. Його історія сягає корінням 1919 року. Тоді було підписано акт про воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. А роком раніше ухвалено четвертий універсал Центральної Ради. Ці події стали першими паростками сучасної незалежності. Тоді українці на повний голос заявили про те, що Схід та Захід єдині. А через понад 70 років знову довели це, об'єднавши два береги Дніпра живим ланцюгом.
Синьо-жовті стяги, національні пісні та сотні кілометрів рука до руки. Таким українцям запам'яталося 21 лютого 1990 року. Живий ланцюг від Івано-Франківська до Києва став тоді символом єднання Сходу та Заходу і зібрав, за неофіційними даними, до 3 мільйонів українців. На шлях єднання люди виходили цілими сім'ями. Ольга Дубова у свої тоді ще 13 років теж стала частиною історії. Жінка пригадує, їй разом з батьком довелося подолати шлях від Львова до Курович, що біля Золочева. Однак дорога до місця призначення стала для неї не менш важливою. Жінка каже, після розмов дорослих тоді вперше одягла до школи не червоний галстук, а синьо-жовтий значок.
Ми вже коли поверталися назад в автобусі, ну, заспівали «Червону калину», і хтось так несміливо каже: Мабуть, за якийсь час ми вже й наважимося заспівати «Ще не вмерла». А хтось сміливіший каже, я так думаю, що ми вже і зараз можемо наважитися. І співали ж тоді ще то не був гімн національний, «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля».
Якщо галичани масово доєднувались до акції, то на Житомирщині ланцюг рідшав. Аби українці Сходу та Заходу справді стали пліч-опліч, організаторам довелося відправляти підмогу із Галичини. Для цього умовно поділили шлях на частини.
Вирішили так, що буде з Івано-Франківськ, Стрий, Львів, потім Львів, Золочів, Тернопіль, Тернопіль, Дубно, Рівне і далі вже тою трасою. Ну і в Рівному теж достатньо активні були люди, те що практично до Житомирської області було забезпечено силами цих західних областей.
На Львівщині патріотам сприяли навіть директори підприємств.
Це був особливо такий сильний стимул, це вересня.
А от більшість центральних ЗМІ переконували, долучатися не варто, бо знали, для радянських можновладців живий ланцюг матиме погані наслідки.
Ну, я можу сказати точну цифру, буквально за 4 місяці. Верховна Рада і місцеві ради в кількох областях України це стало на позиції національні і практично з низів почалося вже державне будівництво.
Ідея масштабної акції виникла ще у листопаді. Під час перепоховання Василя Стуса у Києві люди проважали його в останній шлях кількакілометровою колоною.
Після того зібралися у сина Стуса, ну, та група людей, яка займалася похороном, і тоді Михайло Горинь сказав, а що якби такий ланцюг зробити не, скажімо, від Софії до Київського університету, а зі Львова до Києва.
Живий ланцюг був не лише символом єдності Сходу та Заходу, а й першим за понад 70 років святкуванням Дня Злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Ці події відбувались на Софіївській площі у 1919 році. Тоді, в річницю проголошення четвертого універсалу, керівники директорії виголосили акт злуки українських земель. Події майже столітньої давності стали зачатками справжньої незалежності України, хоч і на той час ейфорія від перемоги тривала недовго.
На жаль, так, ця соборність була більше декларативною, символічною, тому що ні УНР не могла допомогти нічим так ЗУНРу, ні, зрештою, тут не могли собі дати ради також самостійно, без допомоги Центральної ради чи директорії, верніше, не могли дати собі ради тут вже з поляками.
Українські землі знову стали частинами різних імперій, не втрачали надії на незалежність і таки отримали її. А живий ланцюг у 90-му році, революції і теперішня війна з Росією ще раз доводять: на шляху до свободи українці незламні. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, Олег Возний, НТА-новини.
Валютні перегони. Останніми днями іноземна валюта знову різко почала рости вгору. Сьогодні курс долара перевищив позначку в 26 гривень. Що очікувати далі? Чи продовжить знецінюватися українська гривня і чи будуть побиті нові антирекорди України?
Рік тому за $1 потрібно було викласти із свого гаманця близько 16 гривень. І це вже шокувало людей, які звикли до зеленого по 8. Тепер, коли американська валюта коштує 26, українці затягують пояси і не знають, що буде далі. Економіст Віктор Борщевський каже, якщо реформи в Україні будуть проводитися, то знецінення гривні вдалося б уникнути. Але прогнози експерта невтішні.
Враховуючи, скажімо так, той дефіцит бюджету, який є, то при не дуже зграбній політиці уряду і втратах механізмів регулювання економікою і втраті надходжень, відповідно, ну, в принципі, до 30 він може добігти, так, якщо будуть чергові емісійні вливання. Якщо ж уряд зможе опанувати ситуацію і нарешті почне проводити реальні реформи, а це потягне за собою більше надходжень до бюджету, то ми цілком реально можемо бачити збереження цього курсу.
За один рік американський долар виріс більше ніж на 10 гривень. Ми вирішили запитати львів'ян, чи відчувають вони на собі такі різкі коливання на фінансовому ринку.
Ну, в принципі, не дуже відчуваю, але, звичайно, ціни піднімаються, навіть не пов'язані з доларом.
Звичайно, це все печально, тому що ціни ростуть, продукти, продуктовий кошик, звичайно, виріс. Ну, можливо, не в кілька разів, але це, звичайно, що відчувається. Сподіваємось, що наша держава знайде якісь методи впливу і важелі на цю ситуацію, але прогнози не лише оптимістичні, а й песимістичні, то я думаю, що до кінця місяця буде і 30, і більше.
То просто спекуляцію треба припинити, щоб високі банки не виводили за границю валюту і офшорні зони. Це вся була би, це вся проста штука.
Я думаю, що це далі буде рости, тому то для нас не буде несподіванкою, якщо він далі перебере якийсь новий рекорд.
Ну, я би навпаки це ставив, для мене дешевше. Ну, там. Ну, тобто більше гривень, а ціни ті ж самі, які були там минулого чи позаминулого року.
Економісти радять вкладати гроші у різноманітні технології на утеплення помешкань, в навчання дітей.
Не тримати грошей в гривнях, причому не тримати і в валюті не закуповуватися, тому що є ризики тому, що можуть будь-які обмежувальні заходи на валютному ринку бути введені, якщо, наприклад, населення різко кинеться в валюту. Ну, найкраще дійсно ті кошти, які є, якщо хтось має додаткові надходження, в чому я ще раз кажу, дуже сумніваюся, там великі, то краще їх використовувати там на енергоощадні технології, на утеплення помешкання, на першочергові витрати, в кінці кінців на інвестиції в себе, в своїх дітей, в освіту.
Яка ситуація з курсом іноземної валюти буде в Україні через рік, передбачити важко, але здешевлення долара чи євро ніхто не прогнозує. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Податкове полегшення. Державна податкова інспекція тепер буде оподатковувати за 6 нововведеннями, а також має реформувати центральний офіс з обслуговування великих платників. Як це буде, дізнавались наші журналісти.
3 мільярди гривень. Таку цифру зібраних податків озвучує податкова та тішиться, що попри кризу це удвічі більше, ніж позаторік. Найбільше платежів протягом року внесли у казну Львівщини 5 великих підприємств, від яких і залежить 70% усього бюджету держави. Перші зміни торкнуться саме їх.
Великі платники будуть мати спеціальну процедуру замитнення та розмитнення товарів, ну, та якби як ВІП-клієнти, в тому числі і на митниці. Нам треба мінімізувати спілкування з інспектором. Для того, я вже казав, будуть всякі електронні сервіси. Всі довідки повинні видаватися за дуже короткий термін, там буквально ми ставимо задачі максимум 2 дні і в електронній формі.
Для великих платників створять також і центральний офіс, який буде мати 7 управлінь в регіонах та 5 відділень. А ще додасться й оподаткування по-новому, яке з 1 січня вже набуло чинності.
Новим буде те, що з лютого місяця цього року мають діяти два реєстри заяв, які подаються платниками податків для того, щоб отримати бюджетне відшкодування. Ці реєстри, вони будуть у відкритому доступі, тобто інформація не буде мати статус обмеженої. Суть цих реєстрів зводиться до того, щоб громадськість, в принципі, бачила, які суми і кому будуть відшкодовуватися.
Малі підприємці платитимуть удвічі менше податку, та, за словами начальника інспекції Юрія Гриніва, вони і простягають руку цьому бізнесу. І заробітної плати українців також збиратимуть менше та усіх однаково.
По-перше, самих податків вже стає у 2 рази менше. По-друге, багато з них зменшується норми, і ми знаємо, що ще перспективу на майбутні роки ще будуть зменшуватись деякі податки. Ми знаємо, що податок, який стосується кожної людини, яка працює, це ЄСВ, зменшений до 22% одного стандарту. Бо раніше він вираховувався там відповідно від розміру заробітних плат.
Основна ціль таких змін – це знищення зарплати в конвертах, заохочення підприємців співпрацювати з податковою та допомога інспекторам у звітності. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Хурделиця наступає. Сьогодні Львів весь день засипало снігом. Комунальники з самого ранку зі всіх сил взялися розчищати та посипати тротуари. А в обідню пору очищувати центральну площу взялося аж декілька грейдерів та з десяток комунальників. Львів'яни ж бідкаються, працівники ЛКП хоч і працюють в посиленому режимі, проте не всюди. Є вулиці, де кучугури снігу так і не береться ніхто розчищати. Крім того, мешканці міста скаржаться на дуже слизькі тротуари.
Ну, що можна сказати за комунальників? Працюють в ряди годи і тільки тоді, коли жареним вже пахне.
8 годин ранку виходиш, вони вже на роботі, вже трактори, де є потреба така нагальна, то працюють, не можна сказати.
Віддай ялинку в добрі руки. У Львові перед парком Франка безкоштовно збирали використані ялинки. Щоправда, охочих принести зимову красуню для утилізації було небагато. Користувачі соціальних мереж кажуть, що краще викинуть вічно зелену або на найближчий смітник, або ж взагалі через вікно. Незважаючи на це, організатори акції чекали на ялинки весь день. За кілька годин їх принесли всього дві.
Та будемо вести та до себе, <clears throat> будемо палили. Квіти гріємо, лебеді у нас є в теплиці зі Стрийського парку.
Бережіть природу і себе завжди, незважаючи ні на що, залишайтесь з оптимізмом та з добрим серцем, і все у нас буде добрим. На вихідні побачимось у підсумкових новинах. Наразі до зустрічі.
Ляшко та його соратники зірвали план Путіна по зміні Конституції України та відокремленню Донбасу. За словами політичного експерта Володимира Цибулька, лише радикали стоять на тому, аби не допустити ухвалення конституційних змін щодо окупованого Донбасу і закликають інші проукраїнські політичні сили відмовитися від чергових поступок Кремлю.
По суті, фракції коаліції зайняли дуже дивну позицію. Вони зайняли позицію очікування, чекаючи на, очевидно, певне інтелектуальне лідерство. В той час, як Радикальна партія Ляшка висловилась надзвичайно однозначно щодо недопустимості ніякого окремого статусу Донбасу.
Нагадаємо, для завершення внесення змін до Конституції необхідно 300 голосів в Раді на наступному тижні. Утім, за попереднім підрахунком, такої кількості депутатів, готових підтримати це рішення, не набирається.
Станом на, скажімо, на приїзд емісарів Меркель і Оланда до Києва однозначно висловився тільки Ляшко. На рівні лідерів не було позиції Тимошенко, а це вразливий момент. Не було позиції лідера Садового.
Тож народні депутати, які не бажають виконувати волю іноземних держав, мають шанс об'єднатися та запропонувати власну альтернативу мирного врегулюванню конфлікту на сході України.
Програли, проте не засмучуються. Львівська «Енергія» в останньому турі регулярного чемпіонату Екстраліги поступилася з рахунком 0-2 херсонському «Продексіму». Втім, на турнірне становище львів'ян це ніяк не вплинуло. Команда Максима Павленка перед плей-офф закріпила за собою другу сходинку.
Ну, сьогодні при рівній грі абсолютно, на жаль, не виграли, програли. Суперник досвідчена команда, має дуже хороших футболістів, які реалізували свої гольові моменти. Ми, на жаль, створили не менше, то й більше, на жаль, не реалізували. Тому під кінець чемпіонату програли, будемо готуватись до плей-офф, щоб покращити вже гру в плей-офф.
Вже на четвертій хвилині перший гольовий момент у грі мали гравці «Енергії», але Тарас Кузь не зумів переграти голкіпера. Спрацювало футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Максим Бесалов на восьмій хвилині не залишив шансів воротарю «Енергії» 0-1. А за 7 хвилин до завершення першої половини зустрічі львів'яни пропустили другий м'яч.
Ну, сегодня тяжело далось. С «Энергией» никогда легко не было играть, потому что это очень квалифицированная команда с очень сильным подбором игроков. Вот. Поэтому, слава богу, что так сложилось сегодня.
У другому таймі глядачі голів не побачили, але небезпечних моментів було вдосталь, проте сфера вперто не хотіла летіти у ворота.
Отримує передачу, помиляється Ципун, бездарна помилка Ципуна.
Головний тренер «Продексіму» Ігор Москвичов після гри, попри перемогу своїх підопічних, був незадоволений. Але, як пояснив керманич херсонців, виграли гру завдяки мотивації.
Ну, задача третье место у нас была, ну, по ходу чемпионата уже третье место по итогам регулярного чемпионата. То есть два поражения при случае двух побед ЛТК выводил ЛТК на третье место. Поэтому мы сегодня за счет мотивации, больше мотивации, могу так сказать, выиграли эту игру. Мы больше хотели.
У підсумку дві команди виконали завдання у регулярному чемпіонаті Екстраліги, які були поставлені на початку. Але у цьому сезоні «Продексім» єдина команда, у якої «Енергія» не зуміла виграти як вдома, так і на виїзді. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА, Спорт як він є.
Гандболу не буде. Матч між дебютантами чоловічої гандбольної суперліги львівською командою КДЮСШ ЛДУФК «Політехнік» та столичним ЦСКА не відбудеться. Гру планували провести у Львові 23 січня, але київські гандболісти не зможуть приїхати до столиці Галичини через епідемію грипу. Частина гравців ЦСКА наразі хворіють грипом, тож сутичку перенесено на невизначений термін. Гра із полтавським «Динамо», яка мала відбутися 27 січня у Львові, теж під питанням, бо і цих чоловіків хвороба трішки підкосила. Тож поки суперники лікуються, львівські спортсмени тренуються. Наразі львівська команда КДЮСШ ЛДУФК здобула лише 4 очки і зупинилася на 6-й сходинці турнірної таблиці.
Вихідними на львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі 9-14 градусів морозу. Вдень очікуємо 3-8 градусів нижче нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть 10-15 градусів морозу. Вдень 1-6 градусів із позначкою мінус.